Доброго дня! Продовжуємо працювати над проектом створення та публікація веб-ресурсів. Веб-сторінки є текстовими документами. Їх створюють з використанням мови розмітки гіпертексту H T M L. Переглянути H T M L-код веб-сторінки, відкритої у вікні браузера, можна, вибравши в контекстному меню сторінку команду "Переглянути джерело сторінки". В даному випадку ми працюємо в веб-браузері Google Chrome. Від, обрали дану команду, і в новій вкладці відкривається H T M L веб-сторінки, які можна переглянути, можливо скопіювати, але неможливо через веб-браузер видалити або внести зміни. Тобто веб-браузер H T M L-код подає в зручному для користувачів вигляді. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо мову описання гіпертекстових документів H T M L, яка складається з тегів і відповідних атрибутів тегів. У них містяться H T M L-код сторінки, що складається з даних двох типів: тексту, який відображається на сторінці, тегів, команд, що визначають розмітку тексту, його структуру, формат фрагментів тексту, забезпечують уставлення нетекстових об'єктів на сторінку та інше. Під нетекстовими об'єктами розуміють графічні об'єкти, аудіооб'єкти, відеооб'єкти, гіперпосилання тощо. Ось розглянемо приклад H T M L-код веб-сторінки і відображення даного H T M L-коду через веб-браузер. Так як H T M L мова складається з тегів, теги розміщуються в дужках. Наприклад, тег H R для розміщення на сторінці горизонтальної лінії. Дія окремих тегів поширюється на певний фрагмент документа. Щоб задати такий фрагмент, використовують відкриваючі і закриваючі теги, які розміщуються на початку фрагмента та в місці його завершення. Перед закриваючим тегом завжди ставлять символ слеш. Наприклад, дано фрагмент, тег B відкриваючий тег B, і по закінченню певного фрагменту тексту тег B закриваючий, встановлено знак слеш. Деякі теги мають атрибути для уточнення дії тегу. Атрибутам надаються певні значення. Атрибути та їх значення розміщуються усередині відкриваючого тегу. Після імені атрибута ставлять знак дорівнюють. Значення атрибута обмежують лапками. Між тегом і атрибутом та між різними атрибутами ставлять пропуск. Розглянемо конкретний приклад. Ось дано приклад.
в якому вказано відкриваючий тег, закриваючий тег і фрагмент тексту між відкриваючим і закриваючим тегом. Аналізуємо: font – це назва тегу, color – атрибут тегу, після знаку дорівнює в лапках значення тегу, в даному випадку red – червоний колір. І якщо потрібно вказати значення атрибуту, певний колір, обов'язково використовується на англійській мові. Закриваючий тег, тег font і обов'язково знак слеш, що це закриваючий тег. В закриваючому тегі більше нічого не вводиться. Усередині одних тегів можуть бути розміщені інші теги. Важливо, щоб тег, який був відкритий останнім, закривався першим. Розглянемо ось такий приклад. Аналізуємо тег H один відкриваючий, тег H один закриваючий, тег font, font з атрибутом color відкриваючий і тег font закриваючий. І бачимо, що, оста... е, що тег, який був відкритим останнім, в даному випадку тег font, який був відкритий останнім, закривається першим. Тобто теги закриваються в дзеркальному напрямку. Весь код веб-сторінки міститься між тегами H T M L, відкриваючи і закриваючи. Цей код поділено на дві частини – службову та інформаційну. Таким чином, рекомендується така структура H T M L-коду веб-сторінки. Ось, будь ласка, структура H T M L-коду, де ми бачимо H T M L відкриваючий, H T M L закриваючий. Далі бачимо службову частину head відкриваючий, head закриваючий. І після цього бачимо тег, який відповідає за інформаційну частину, body відкриваючий і body закриваючий. Така загальна структура H T M L веб-сторінки. Розглянемо декілька прикладів тегів. Наприклад, тег B R задає перенесення тексту на новий рядочок. Нагадую, в текстовому редакторі ми натискаємо клавішу Enter, щоб перемістити курсор на новий рядочок. В мові H T M L для цього існує спеціальний тег B R. Наприклад, задати накреслення символів напівжирне. Для цього використовую тег B. Задати курсивне накреслення фрагменту тексту використовую тег І. Задати підкреслення фрагменту тексту використовую тег U. Змінити властивості символів фрагменту тексту використовую тег font. І він має декілька атрибутів. Color дозволяє змінити колір символів, Size дозволяє змінити розмір символів від найменшого до найбільшого, і Face дозволяє змінити шрифт символів. Інші приклади.
Тег image, який дозволяє на веб-сторінку з атрибутом S R C ставити графічне зображення. Тобто повністю оцей запис дозволяє на веб-сторінці відобразити графічне зображення, де в лапках вказується ім'я графічного об'єкта. Тег А дозволяє вставити гіперпосилання на веб-сторінку з атрибутом href, де в лапках вказується адреса веб-сторінки. І помічаємо, що тег image лише відкриваючий тег, тобто нема закриваючого тегу. Тег А має і відкриваючий, і має закриваючий. Ми з вами розглянули основні критерії мови описань гіпертекстових документів H T M L. Для написання H T M L-коду достатньо використовувати, наприклад, стандартну програму операційної системи Windows Блокнот, або яку можна вільно встановити з глобальної мережі інтернет програму Notepad для реалізації H T M L-коду. Дані програми можна використати. Дані програми можна використати за бажання, але вияснимо елементарно, в чому в ньому різниця. Ставимо деякий фрагмент коду в програму Блокнот і в програму Notepad. І помічаємо, що в програмі Notepad одна з різниць, кожний рядочок нумерується, щоб можна було легко знайти певний фрагмент коду. Ми продовжимо далі працювати практично в програмі Блокнот.